Споконвіку на нашій землі цінувалися люди, які вміли щось зробити своїми руками. А якщо така праця набувала ще й творчого забарвлення, високої майстерності, досконалого вміння, то це заслуговувало на велику пошану, вдячність, повагу, визнання. Кожен, хто якісно спрямовує свій талант і відшліфовує його до високих вимог і об'єктивних стандартів у своїй професії, однозначно досягне успіху і перемог на шляху до досконалості. Багато цікавих професій пропонують осягнути в івано-франківських професійно-технічних училищах. Про це наша сьогоднішня розповідь. Міська влада Івано-Франківська та професійно-технічні заклади міста підписали меморандум про співпрацю, яка має прагматичне, якісне спрямування.
Професійна технічна освіта зараз є дуже важливою, зважаючи на те, що останнім часом в місті є брак робітничих професій, і ми відчуваємо як і в комунальному господарстві, так і в приватному секторі, зокрема такі підприємства, як В О «Карпати», Тайко Електронікс, Електролюкс, нові підприємства, які створилися, Ектос, інші підприємства, вони звертаються до міської ради про сприяння в робітничих професіях. Тому нам дуже важливо у співпраці. Є проблемні питання в підпорядкуванні. З одного боку, місто дає фінансування, бюджет, але з другого боку підпорядковано Міністерству освіти. На моє переконання, має бути, знаєте, як на кухні має бути одна газдиня, так само і в професійних технічній освіті має бути один господар. На моє переконання, якщо це віддають місцевому самоврядуванню, тоді місцеве самоврядування повинно відповідати за працевлаштування дітей, за утримання, за заробітну плату, за благоустрій території.
Вироби з деревини – це своєрідне продовження життя кожного дерева, яке потрапляє до рук майстра. І в цьому закладена глибока і шляхетна філософія нашого буття на землі. Якщо нас оточують красиві речі з натуральної деревини, то це надзвичайно позитивно впливає на наше здоров'я, настрій, самопочуття. Про це від початку першого курсу навчання у вищому професійному училищі номер три міста Івано-Франківська знають всі учні. Це основне кредо навчально-виробничого процесу, що сповідують викладачі й майстри училища, які разом з високими професійними знаннями і вміннями віддають талановитій молоді творчу ауру краси, добра, елітності, вишуканості і досконалості. сімдесят сім років це училище не змінювало профілю і завжди славилося своїми випускниками, вироби яких бачили престижні всеукраїнські і міжнародні виставки, замовниками в яких були відомі поціновувачі мистецтва.
Сьогодні тут здобувають фах столярів, майстрів художніх виробів з деревини, виконавців художньо-оформлювальних робіт, флористів, різьбярів по дереву і бересті. Загалом вісім спеціальностей. Вище художнє професійне училище номер три міста Івано-Франківська – одне з небагатьох в Україні, яке готує спеціалістів з народних ремесел, ткацтва, кераміки, вишивки. Флористи працюють з квітами, виготовляють екібани, створюють ландшафтні дизайни, оформлюють урочисті події. Училище втілює європейський досвід дуальної системи, коли саме навчання учнів відбувається на виробництвах. Виставки високохудожніх робіт учнів та майстрів професійного училища номер три можна часто побачити в нашому бастіоні. Училище гордиться сімдесятьма патентами своїх учнів, що свідчить про високу творчу ініціативу. Вище художнє професійне училище номер три якісно співпрацює з Івано-Франківською торгово-промисловою палатою, налагоджує міжнародну співпрацю з країнами Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канадою. Кожен з нас мріє жити в красивому, якісно збудованому і відповідально довершеному будинку. Спеціалістів високого класу і майстерності своєї справи готує Івано-Франківський професійний будівельний ліцей. Малярів, штукатурів, мулярів, лицювальників-плиточників, монтажників санітарно-технічних систем, устаткування, монтажників експозицій та художньо-оформлювальних робіт, майстрів з механічної обробки деревини, електрозварників. Загалом десять професій. Практичні роботи учнів будівельного ліцею вражають своєю витонченістю і бездоганністю. Здружений колектив педагогів, майстрів використовує найновітніші методи, форми і технології будівельної професії на уроках виробничого навчання. Учні успішно проходять практику на відомих великих будівельних фірмах, де часто після закінчення ліцею і працевлаштовуються. В ліцеї постійно відбуваються творчі конкурси, тижні професійної майстерності, майстер-класи. Тут налагоджують міжнародні зв'язки з країнами Євросоюзу, зокрема з Польщею, в рамках проекту «Активна молодь на ринку праці». Своїми силами тут створюють новітні навчально-практичні центри. Найосновніше, в Івано-Франківському будівельному ліцеї учні пізнають основну місію своєї професії – будувати добре, якісно і надовго. Від їхньої праці залежить вигляд наших міст і сіл, а за великим рахунком – наш сімейний затишок і комфортне життя.
Відповідальність, стійкий спокій і врівноваженість, внутрішня самоорганізація, чіткість і дисциплінованість в діях – такі основні принципи сповідують професіонали, які працюють на залізниці. Машиніст тепловоза, оглядач вагонів, електромеханік з ремонту і обслуговування лічильно-обчислювальних машин, складач поїздів, електромонтажник, токар, провідник пасажирських поїздів, слюсар-електрик – це перелік основних професій, які можна здобути в Івано-Франківському професійному політехнічному ліцеї. Матеріально-технічна база, виробничі майстерні, налагоджені добрі зв'язки з підприємствами, де учні проходять практику, дають можливість здобути тут повну фахову підготовку з відповідної спеціальності. Ліцей постійно вивчає кадрові потреби часу. Електрозварник ручного зварювання, токар, оператор верстатів з програмним керуванням, охоронник – професії, які сьогодні вкрай необхідні багатьом фірмам. Зарплати в таких працівників завжди вищі середнього рівня. За сімдесятирічний період своєї історії Івано-Франківський політехнічний ліцей, який колись називався залізничним училищем, підготував близько двадцяти тисяч висококваліфікованих робітників. Педагогічний колектив викладачів, майстрів виробничої практики постійно в творчому пошуку задля однієї мети – дати своїм учням добрий фах з досконалими знаннями, вміннями і навиками.
Той стереотип, який був раніше, що випускники П Т У працюють виключно на великих заводах, фабриках, сьогодні він майже не діє. Сьогодні багато випускників П Т У створюють свій бізнес, зареєструються як підприємці. І тільки цього року за чотири місяці зареєструвалося біля п'ятисот підприємців фізичних осіб, і серед них дуже багато випускників П Т У, які створюють свої невеличкі майстерні по пошиттю одягу, виробів, токарських виробів, столярних виробів і ковальських виробів, які сьогодні дуже необхідні при будівництві, при побуті, в інших сферах господарської діяльності міста Івано-Франківська. Тому майбутні випускники П Т У – це майбутні бізнесмени нашого міста.
Уявити сучасний світ без автомобіля практично неможливо. І дуже важливий технічний стан вашого авто, який професійно, якісно і досконало зможуть визначити випускники Івано-Франківського професійного ліцею автомобільного транспорту і будівництва. Та не тільки визначити, але й добре відремонтувати будь-яку несправність автомобіля. Переконувати, наскільки сучасна і добре оплачувана робота на станціях техобслуговування, зайвий раз не потрібно.
Майже всі сьогоднішні власники С Т О в місті є випускниками цього ліцею. Отож тут ви зможете отримати фах слюсара з ремонту автомобілів, водія автомобілів категорій Б і С, машиніста автомобільного крана, машиніста бульдозера, машиніста екскаватора. Івано-Франківський професійний ліцей автомобільного транспорту і будівництва має дуже добру матеріально-технічну базу для навчання. Тут все по-справжньому. Є свої крани, машини, агрегати, верстати, технічне устаткування. Але найосновніший потенціал в навчальному процесі – колектив викладачів-професіоналів, відповідальних, вимогливих, уважних до кожного учня, адже професія, якої тут навчають, надзвичайно відповідальна, мовиться про безпеку на наших дорогах. В ліцеї широко використовують мультимедійні системи навчання, електронні бази тестових завдань. Івано-Франківський професійний ліцей автомобільного транспорту і будівництва постійно оновлює навчально-виробничі майстерні найсучаснішими технологіями. Центр професійно-технічної освіти номер один міста Івано-Франківська відверто можна назвати центром моди і краси. Тут навчаються, як створювати одяг та стилізувати ваш зовнішній вигляд. Професії кравця, вишивальника, закрійника, перукаря-модельєра, візажиста, манікюрника ви зможете отримати в Центрі професійно-технічної освіти номер один від талановитих педагогів, майстрів, кваліфікованих професіоналів. Виробничі майстерні обладнані сучасним новітнім обладнанням, налагоджена прагматична співпраця з іноземними фірмами Чехії, Словаччини, Польщі, де учні успішно проходять практику. Тут постійно відбуваються конкурси, майстер-класи, виставки. Учні часто беруть участь в обласних та всеукраїнських конкурсах, де стають переможцями і призерами. В навчальному закладі створили дві творчі майстерні – дизайн-студія «Стилі мода» та «Верітас». В творчому доробку учнів колекції сучасного одягу з елементами української вишивки, з нетрадиційних матеріалів, етнічних мотивів. А творчі ідеї були підтримані в рамках міжнародного конкурсу «Юніор Бізнес дві тисячі шістнадцять». В навчальному закладі неодноразово шили для вояків АТО спальну білизну, спеціалізовані костюми, спальні мішки. Тут завжди навчають творчо підходити до своєї справи, генерувати власні ідеї та вміти втілити їх в життя. Якщо вам створили красиву зачіску, придумали яскравий індивідуальний манікюр, пошили гарний одяг, в якому зручно, стильно і неповторно, то це для вас зробили швидше всього випускники Центру професійно-технічної освіти міста Івано-Франківська.
Що вміють ковалі, які здобувають свій фах у вищому професійному училищі номер двадцять один міста Івано-Франківська, багато хто бачив на міжнародному фестивалі ковальського мистецтва біля Бастіону. Ковалі в сьогоднішній час, особливо для приватних замовлень, мають багато роботи, яка дуже високо цінується. В училищі номер двадцять один здійснюють фахову підготовку з основних професій – коваля ручного кування, електрогазозварника, виробника художніх виробів з металу, верстатника широкого профілю, електрозварника ручного зварювання. Училище якісно співпрацює з багатьма технічними вищими навчальними закладами України, міжнародними компаніями даного профілю. Бере активну участь у міжнародних проектах. Діє угода про співпрацю з компанією Laufer сі ен сі щодо підготовки верстатників на обладнанні з програмним керуванням. Навчально-виробнича база училища постійно оновлюється сучасними технологіями. Учні мають можливість практикуватися на великих відомих підприємствах області. Тут постійно відбуваються професійні конкурси, творчі виставки учнівських робіт.
Ми і в минулому співпрацювали, дуже багато заходів спільних проводимо, і професійно-технічна освіта завжди бере участь і в святкуванні Дня міста, і проведення різноманітних заходів. Ми цей меморандум один з перших підписали. Я розумію, що є багато проблемних питань, ну, але ми готові вирішувати їх разом спільно з професійно-технічною освітою. У нас сьогодні велика потреба в робітничих професіях, нам потрібні електрики, нам потрібні водії, наприклад, тролейбусів, нам потрібні водії різних машин, тобто прибиральної техніки тощо. Нам потрібно інші робітничі професії.
Електроніка – справа майбутнього. Складне діагностичне обладнання, яке використовують для сучасних автомобілів, вимагає неабияких знань і навиків. Саме майстрів з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобілів готує Івано-Франківське вище профтехучилище сервісного обслуговування техніки. А ще тут опановують фах оператора комп'ютерного набору, радіомеханіка з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, лічильно-обчислювальних машин, електромонтера, охоронно-пожежної сигналізації, електромеханіка торговельно- та холодильного устаткування, слюсара з контрольно-вимірювальних приладів. Професії за вимогами сучасності потребують доброї теоретичної та практичної підготовки. І для цього в училищі сервісного обслуговування техніки є всі умови. Постійно оновлюється матеріально-технічна база, вдосконалюються методи професійно-практичної підготовки учнів шляхом впровадження інноваційних виробничих технологій. Стимулом до вдосконалення фаху є постійні творчі конкурси, участь в престижних спеціалізованих виставках.
Основне кредо здруженого педколективу – підготувати доброго спеціаліста своєї справи, самостійну творчу особистість, здатну приймати відповідальне рішення і адаптувати свої знання та вміння у сучасних ринкових умовах. Тут вчать підходити до своєї майбутньої роботи творчо, постійно йти в ногу з часом, виконувати її вчасно і відповідально. Важко переоцінити практичний внесок Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу і туризму в туристичний розвиток нашого краю. Кажуть, за випускниками цього навчального закладу постійна черга роботодавців. І не дивно, адже тут навчають висококласних фахівців з готельно-ресторанної справи, туризму, харчових технологій, маркетингу. З великою відповідальністю учні тут опановують спеціальності офіціанта-бармена, кондитера-кухаря, агента з організації туризму, майстра готельного обслуговування. Останніми роками коледж ресторанного сервісу і туризму створив своїми силами навчально-виробничу базу за найвищими європейськими зразками, майстерні і лабораторії, де організовують практичні заняття, максимально наближені до умов праці з професій, яких тут навчають. Коледж веде активну міжнародну співпрацю. Вже звичними тут стали стажування студентів в престижних готелях, ресторанах, туристичних центрах Болгарії, Словаччини, Польщі, Німеччини та інших європейських країн. Практичні майстер-класи, конкурси, презентації набувають в цьому навчальному закладі все яскравіших креативних форм. Колектив педагогів, майстрів успішно впроваджує найновітніші методи і способи навчання. Івано-Франківський коледж ресторанного сервісу і туризму – активний учасник всіх обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалів, престижних дипломатичних подій, туристичних атракцій і виставок. Багато призових місць отримують учні коледжу на міжнародних професійних конкурсах, а це найвища оцінка навчального закладу. Вище професійне училище номер тринадцять міста Івано-Франківська готує фахівців автосервісних, радіотехнічних, електротехнічних, будівельних, комп'ютерних професій. Тут також навчають на контролера Ощадного банку, офісного службовця, агента з організації туризму, адміністратора. Потрібна на ринку праці професія електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Маючи такий фах, ви зможете працювати в різних галузях господарства, будівельних фірмах, комунальній сфері. В П У номер тринадцять міста Івано-Франківська єдине у місті, де здобувають фах рихтувальника кузовів.
Тут навчають виконувати слюсарну обробку і пригонку деталей автомобіля, складати і регулювати вузли та механізми, рихтувати вм'ятини авто. Готує до праці училище й слюсарів з ремонту автомобілів, які проводять огляд та технічне обслуговування машин, в тому числі електрообладнання і двигунів. Вміти ремонтувати системи опалення, водопостачання, каналізації, газопостачання та монтувати санітарно-технічні системи вас також якісно і професійно навчать у вищому професійно-технічному училищі номер тринадцять міста Івано-Франківська. Спеціальність ця називається монтажник санітарно-технічних систем та устаткування. Добрий потрібний фах в руках – це ваші майбутні високі зарплати, ваш успіх і стабільність в житті. Всі професійно-технічні училища міста забезпечені гуртожитками, їдальнями, спортзалами, організовують тут цікаві культурно-мистецькі, відпочинкові заходи, зустрічі з відомими людьми, екскурсії.